Всім доброго ранку! Сьогодні у нас четвер, восьме вересня. І сьогодні День Ангела Наталії. Всіх Наталь, хто на мене підписан, дуже-дуже вітаю з вашим Днем Ангела. Нехай в вашому житті цей ангел охороняє вас, оберігає і нехай у вас все буде добре. Вітаю ще раз. Сьогодні в нас скільки там чотири градуси тепла, але я виходила на вулицю, мені здалося, що якось ніби тепліше, чим вчора, чим позавчора, якось так комфортніше, але все-таки холодно. Так, зараз десь сім годин, здається, п'ятнадцять хвилин чи двадцять. Син якраз пішов в коледж, ніби повітряної тривоги поки що немає, дай Бог добереться, все буде добре. Я е, зараз, як завжди, зранку по... кручусь по кухні, <laughs> варю супчик. А зараз хочу вам показати, що в мене новенького в догляді. Вчора я вам показувала, купила цю масочку в А Т Б, інтенсивна зволожуюча. Зараз буду наносити, буду мити голову. Ну, голову я вам показувала, чим я мию, це фармасі. І сьогодні ще хочу нанести оцю масочку з кокосом. Так, була в селі і забрала звідти отакий лосьйон для тіла від Dove. Тут у нас іде аромат, вірніше, з вівсяним молочком та медом акації. Меду акації тут і близько немає, не відчуваю я його. А стовідсотковий аромат молочний, молочного молочка, вівсяного молочка. Спочатку, коли я купила цей лосьйон, він мені якось не дуже сподобався, я його відвезла в село і там користувалася, коли приїжджала. І от останнім часом, коли його використовувала, воно мені дуже-дуже якось так подобалося. Знаєте, коли кожен день ним користуєшся, то якось так цей аромат приїдається. А коли так періодично, то він якось по-іншому звучить. І тут його вже не так багато залишилось, я забрала, думаю, вже його закінчити. І те ж саме було з оцим дезодорантом Dove, ніжність пудри, ще мені його дарували, здається, в дві тисячі двадцять першому році, на початку, як здається, чи на, на Новий рік, дві тисячі двадцять перший рік мені його дарували. Це ще виробництво Росії, так як в той час полиці в магазинах були просто завалені товарами, виробленими в Росії. Зараз трішки ситуація змінюється в кращу сторону, звичайно, але ще, ще довго нам чекати тих часів, коли ми не побачимо на наших поличках жодного товару, виробленого в Росії.
Ви знаєте, я коли зараз в інстаграмі інколи, вже інколи піднімаю цю тему маркування російською мовою, товари російського виробництва, ви знаєте, є дівчата, які і досі кажуть, а мені все равно. Мене не цікавить, яка надпис, головне, щоб був товар хороший. І саме, знаєте, що таке обідне, що коли от я говорю, що да, зелена аптека, Ельфа фабрика продовжує маркування, український виробник продовжує маркування російською мовою, то теж мені говорять, ну і що, а ви що на это обращаете внимание? Я не обращаю внимания. Лишь бы, лишь бы качество продукции не изменилось, а там мне все равно. І це людина, яка виїхала з Харкова, яка зараз знаходиться в Дніпрі, яка перейшла на українську мову, така стала україномовна, но, як то кажуть, в глибині душі їй все равно. От так і буде. І от я цього саме більше боюся, що коли ми переможемо, а ми обов'язково переможемо, знов все вернеться на круги своя. Це просто якийсь жах. Ну, але ж, але. Так, повертаємося до цього дезодоранту Dove. Теж він мені якось не дуже сподобався, така була пудра для мене не дуже приємна. Я, в принципі, люблю ніжну пудру в ароматах, в косметиці, в парфумерії, але вона буває інколи така, ну, дуже-дуже душна, якась удушаюча. Так отут мені здалося, що тут саме так. Але потім, коли вже цей дезодорант я відвезла в село і приїжджала, починала користуватися, то мені так все подобалось, такий ніжний, такий приємний аромат. І от чим далі цей аромат якось мені все більше і більше заходив, і тепер мені подобається. Подобається цей дезодорант, я його теж забрала, щоб уже закінчити. Ну і на цьому тижні я вже говорила, що подивилася відео дівчат Даші, Марічки, не Марі, Даші і Олени Чалої. І от дістала два свої міні-парфюми від Avon. Це і, і в, це, здається, Elegance. Так, і в Elegance, і Luminato. Знаєш, так подивишся відео і побігла, <laughs> знайшла парфум і думаю, так, потрібно його ще раз поносити, познайомитися, порівняти свої е, такі от відчуття і те, що розказали про ці аромати дівчата. Так от перший аромат, я вам говорила, це Eve Evidence. В принципі, от коли я його нюхаю з флакончика, він мені подобається, ніби такий і ніжний, ніби все нормально. Але все-таки є якась така тут різкувата для мене нотка, яка мене відштовхує від цього аромату. І е, він якось, ну, не дуже ну, для мене приємно він розкривається. Все-таки різкуватий аромат. Я, мабуть, люблю більш такі легкі аромати, більш такі ніжніші, щоб нікого не придушити, тому що, да, працюю в такій державній установі, де потрібно дуже-дуже бути обережними з різкими, яскравими такими ароматами. От, тому десь на вулицю, кудись в інше місце, але на роботу все-таки я його більше не буду наносити. Люміната теж, от коли я її нюхаю, я все принюхаюсь і хочу знайти тут, тут ту ж півонію, яку говорять, тут вона заявлена ніби є, але я її тут не, не відчуваю. Аромат, в принципі, не дуже мені подобається, і коли його тільки <clears throat> випускали і так його рекламували дуже гарно, і деякі дівчата накупили прямо по повну версію цих флакончиків, то я хотіла теж тоді купити, але зупинила себе, купила тільки таку мініатюрочку. Він, він непоганий, не такий тут різкий аромат, як в, і в Evidence, але цей аромат на мені зовсім не тримається, якось так раз і злітає. Хоча десь так годинку я його гарно відчуваю, а потім він злітає і його потрібно обов'язково розношувати. Люміната більше мені подобається, і в Confidence подобається більше нюхати з флакончика. Так що от такі в мене сьогодні відгуки і про от те, чим я буду користуватись. Ну, а масочку потім уже розкажу, вам сподобалась чи ні. Але я думаю, це звичайна робоча зволожуюча маска, буде все добре. Так, ну і хочу сьогодні трішки з вами трішки буквально поговорити, щоб це відео не було довге, тому що всі мої ранкові відео такі недовгі. Значить, по поводу, сьогодні хочу поговорити по поводу сну. Знаєте, під час війни у багатьох, з початком війни, під час війни у багатьох знаю, що порушився взагалі режим сну. Я і до війни спала дуже-дуже так чутко, все, все чула, все, як то кажуть, було в мене на контролі. А, от, а зараз я сплю дуже погано, ніби дуже, з вечора прямо валюсь з ніг, хочу спати і лягаю, стараюсь лягати не так пізно, десь в одинадцять, максимум пів дванадцятого, інколи і пів, пів одинадцятого я вже лягаю.
От, не зразу, звичайно, засинаю, там то телефон, то, як то кажуть, то те, то се, то телевізор. От, але от чітко я, чітко в чотири години я просинаюся. Що б там не було, яка б у мене зміна не була, чітко в чотири години все, проснулася і далі вже я заснути не можу, але, але так, знаєте, лежу, засинаю. Якщо перша зміна, то вже пів шостого мені потрібно вставати. Зараз навіть якщо друга зміна, то вже в шість потрібно вставати, тому що син іде в коледж. І сон, сон дуже-дуже поганий, те саме і в чоловіка, але в чоловіка взагалі. У нього зараз такий період, що я вже говорила, немає роботи, і він дуже погано спить, переживає, нервує, дум, думе, думає, так то він взагалі, знаєте, через кожен, кожну годину просинається. От, і у нас зараз от просто катастрофічна, от така у нас іде зараз ситуація з сном. Потрібно щось пити, щось робити, тому що ми просто не висипаємося, а це дуже-дуже погано. Інколи я приходжу з роботи і хочу десь годинку полежати, там заснути, але ну, полежати то я можу інколи, але заснути в мене не вдається. От, тому така ситуація. Напишіть, як там ви зараз з цим, з цим сном, яка у вас ситуація. Тому що я, наприклад, знаю, що от сестра у мене зараз дуже, вона каже, я просто провалююсь і нічого не чую, ні сирени, ні повітряні тривоги, нічого не чую. Теж у мене там є родичка, вона каже, у мене навіть телефон буде лежати біля мене з додатком ці повітряні тривоги, і говорить, я, я нічого не чую, теж провалююся і дуже кріпкий в мене сон. Сусіди в нас тут по дачі, то вони раненько лягають, то говорять, от він, сусід каже, що він кожного дня просинається в дві години. І те ж саме жінка каже, от просинаємося в дві години, тоді полежали, полежали, теж там щось подивилися в телефонах, потім тільки заснули і вже потрібно вставати. Теж такий сон приривчастий. От, так що, що є, то є. Зараз сон в українців не дуже добрий, але у кожного по-різному. А деякі, я знаю, люди, у мене от співробітниця, її скоротили в нас на роботі, на жаль, вона так передпенсійного віку скоротили, то вона говорить, що вона зараз цілими днями спить. Я говорю, мені так хочеться спати, вона спить, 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 відсипається. От, але це ж теж своєрідний такий е, прояв організму на стрес. Стрес, звільнили стрес, і отак організм реагує. Так що, дівчата, чекаю, пишіть, мені дуже буде приємно бачити ваш зворотній зв'язок.
Так, а тут у мене кипить супчик. Знаєте, накидала сюди все, що було. Такий, я кажу, осінній суп. Я люблю ранню осінь, коли вона така тепла, гарна, щедра, тому що ну, всього вдосталь, всього багато, просто <laughs> куди не глянь, квітів, овочів, фруктів. Тому осінь дуже-дуже щедра. У мене мама народилася двадцять четвертого вересня, і завжди, коли ми до неї приїжджали, вітали, вона говорила, що, ну так, знаєте, себе хвалила і казала, от яка я добра, щедра людина, народилася в таку пору року. Ну, це дійсно так, нікуди не дінешся. Так от у мене такий, знаєте, осінній бо, боже, супчик овочевий з рисом буде. Тут все, от і перець, і морква, і кабачок, і <clears throat> морковка, і буряк, і цвітна капуста, і, ну, звичайно, і картопля, і зараз туди зелені накидаю. І буде такий прекрасний у нас овочевий вітамінний супчик. І ще, мабуть, швиденько нажарю е, дерунів. Навіть не знаю, що ще приготувати, мабуть, деруни. До речі, супчик у мене була кісточка така невеличка м'ясна. От, то суп на цій кісточці.
Ну і на цьому я буду завершувати свою таку ранкову розмову е, четверга. Е, за цим відео вийде зразу невеличке коротке відео про моє дозамовлення Avon. А я вам бажаю, дівчата, гарного, тихого, мирного дня, теплого. Нехай він буде теплий, тому що ніби говорять, що через пару днів вже підуть дощі. І давайте тримаємось, відволікаємось, все в нас буде добре, все буде Україна. До побачення, до наступної зустрічі.